Вітаю! Хочу вам показати сьогодні ще один різновид півонії. Не у всіх воно виходить, але я вирішила вам показати. Ой, я вже трошки придавила. Взяла ось таку насадочку тюльпан, тому що серединку я хочу зробити з насадочки, а потім вже робити пелюсточки. І я одразу на гвіздочок відсаджую такі серединки. Це в мене зефірчик на золотиста смородина по класичній технології на свіжому пюре. Трошки ось так прокручую і дістаю. Ось така в мене буде серединка. Ну що, поїхали? Сьогодні у мене зефірчик по заварній технології на абрикоски. Беремо насадку 123 і поїхали працювати. Так, викладаємо спочатку ось такі три пелюсточки, і хай вони дивляться в центр. Якби ми обіймаємо один одну наші пелюсточки, робимо такий колодязь. І нам потрібно для того, щоб наша півонія не була квадратна, нам потрібно зробити їх 5 штук. Якщо ви зробите 4, то вона буде така більш квадратна. Тому робіть 5 штук. Кожен раз трошечки вище піднімаючи. Далі тут ми знову ж таки трошечки закріпляємо. Я відставляю в сторонку і роблю, я вам покажу, на двох. І робимо ще одну. Зараз візьму тряпочку, треба протирати носик. І ось таким чином робимо три пелюсточки. Дивіться, я їх роблю такими коротенькими і якби накладаю одну на одну, одну меншу, вище і ще раз вище. І донизу я їх не запускаю, щоб не розширювати. Ой, ось тут внизу нас дуже широко не робити. Раз, два, три. Раз, два, три. Єсть, дивіться. Так, протираємо носик і повертаємося до попередньої. А, тут ми не укріпили зараз. Трошечки підтягуємо. Ось так.
Тепер ми можемо, якщо ми хочемо ще підняти, то ми ще піднімаємо, як нам хочеться, на ту висоту, яку ви бажаєте. Тут уже дивіться по вашому бажанню. Можна ще і ще піднімати, хоч не знаю на яку висоту. Тільки давайте трошечки часу для стабілізації вашої маси і все. Так, дивіться, вже яка краса. Зараз зробимо точно так же другу. Тут я вже по дві беру. Дві пелюсточки. Ось тут у нас дирочка, її теж можна закрити. Так, підтягнемо. Основу можете взагалі взяти будь-яку. Можете взагалі в центрі зробити як трояндочку або зовсім накласти. І тепер я хочу вже її закрити, закривати цю півонію, тому я ось так роблю донизу ось такі завиточки і йду по кругу, трошки нижче. І вже, бачите, я закриваю. Так, я круг пройшла. Уже мало маси, зараз буду добирати, вже закінчу зараз одну. І тут уже, щас. Тут уже ми просто внизу робимо ось, неудобно мені. Ось таким чином беремо із серединки і, наклоняючи нашу насадочку ось так, ми вже вкладаємо, розкриваємо, закриваємо, як нам забажається. Можемо зробити ширше, можемо вужче. І ось так, ось так, ось так і пішли. Дивимося, де ми ще хочемо поставити пелюсточку. Треба мішечок підтягнути. І ось дуже зефіриться.
І ось таким чином закриваю низ, щоб він, ну, тут уже внизу я просто, щоб було красиво. О, дивіться, яка красотень. Вуаля! Добираю маси і зроблю ще оцю. Я підбила масу і тепер продовжуємо далі. Тут можна навіть ще підтягнути ось тут, щоб було удобніше. І от пішли вже донизу. Там ми коротенькими робила, а тут уже робимо длиннішими. Бачите, трошки десь зазефірилась. Надо зубочистку взяти, почистити. І ось так донизу закриваємо нашу півонію, робимо її, розкриваємо, ставимо всерединку і дивимось, як нам подобається. Можемо взяти навіть більшу насадку. І ось так закриваємо вже донизу. Робимо красу. Вирішила показати ще з іншого ракурсу. Може, вам так буде удобніше або ж видніше. Три пелюсточки. Тобто, щоб ви побачили з одного ракурсу і з іншого. Ті ж самі 5 пелюсточок. Насадочку ставимо прямо. Вам показати, щоб ви ось тут бачили, як я це роблю. І ось так робимо донизу. І беремо з серединки і йдемо. Ну, тут уже ви дивіться, як вам забажається. Можете вже розширяти. І беремо, ставимо нашу насадочку всерединку. Можете отак вже розкривати більше, насадку від себе відриваєте. І йдіть аж уже донизу, закриваючи, розкриваючи нашу квітку і закриваючи низ. Подивилися, де ще вам захотілося, де ширше, де уже. Зараз підтягну мішечок.
І ось таким чином викладаєте тихенько, дивитесь, як вам удобно, як вам подобається. І йдете з серединки. Тобто всередину ставите насадку, не зверху, як ми тюльпани, да, ось так йшли, а навпаки, от із серединки. І пішли ось так закривати наші пелюсточки. Ну, я гадаю, все. Дивіться, яка краса. Вуаля! Тобто нічого важкого. Це такий самий простенький теж. Головне, ось тут вверху, зараз стабілізую, у мене тут уже чуть-чуть. Головне, вверху вам потрібно насадочку, ви нажимаєте на, даєте тиск в мішку, щоб воно, маса сама вилізла і вона ляже, а ви ось так от потрошечку її викладаєте вже. Але насадка стоїть прямо. Ви тільки давите от тиском в мішечку. Все, в мене вже немає маси, мені неудобно її викладати. Все. Оце вам і вся квітка. А це в мене 122 насадка. Теж можна нею. Без різниці. Так, затягуємо. Єсть. Тепер я підніму ще вище на дві. Все, я їх уже розширила. Тепер я хочу ось тут зробити ось так. Такі цяточки. Підтягнути потрібно. Якщо не підтягнете, буде падати. Бачите, ось уже в мене упала трошечки.
Заповнила. О, у мене тут 4, да? Ну да. Квадрат буде. Ладно, зараз ми її розширимо. Півонія – це фактично сама така простенька квітка. Все, маси немає. Підбила ще масу і закінчую нашу півонію. Саме головне, щоб у нас була гарна маса. Ну, фактично все. Дивіться, яка краса. Все, тут я вже завершу. І на цьому закінчу. Дивіться, нічого важкого. Ви можете просто, дивіться зверху, можете ось так зробити, ось так. Крутіть, вертіть. А саме головне, потрібно вловити той момент, тому що тут в півонії саме головне – це оцей тиск в мішку. Ось тоді у вас буде красивий оцей завіточок. Зараз у мене вже розплилось. Дивіться, я взагалі нічого толком не робила, просто вела, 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 вела. Крутила, вертіла. І все. Тут уже ми зробимо ось низ красивенько. Ну, просто щоб закрити, да? Дивіться, яка красота. Ну що, ми з вами зробили чудові півонії ось такі. Тому не бійтеся, робіть. Зараз я заховаю. Дивіться, які півонії ми з вами зробили. Тому робіть, творіть. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. Ну, ось покажу вам зблизька, як завжди. Дивіться. І нічого важкого.